Привіт! Хочете тримати своє тіло завжди в тонусі? Ловіть від мене три комплекси вправ, які дозволять вам пропрацювати ваші ніжки, ягодиці, ну і, звичайно, прес. Ну що, готові? Поїхали! Комплекс перший. 5 раундів. Між раундами відпочинок 1 хвилина. Між вправами відпочинок відсутній. 10 присідань без ваги. 15 сідничних мостиків. І 20 скручувань на прес. Комплекс номер 2. 5 раундів. Між вправами відпочинку немає. Між раундами відпочинок 1 хвилина. По 5 випадів на кожну ногу. По 10 відводів ноги уверх у положенні лежачи. По 20 секунд бокової планки на кожну сторону. І 30 секунд стандартна планка. Ну і комплекс номер 3. 5 раундів. Між раундами відпочинок 1 хвилина. Між вправами відпочинок відсутній. 10 стрибаючих присідань. 30 секунд стільчик в упорі біля стіни. Ну і 20 прес сітап. Користуйтеся, міксуйте між собою вправи і насолоджуйтеся від отриманого результату.